Ну, найбільше запам'ятався це початок Курської операції. А, Моя група разом е, з групою С С О. Ми проводили дорозвідку однієї частини там лісу. Там були старі а, позиції ворога. І ми проводили розвідку і там а, робили наліт на позицію ворога. Ми дійшли десь приблизно метрів за триста до цієї поставленої точки. До цього ми а, проводили аеророзвідку цієї місцевості. Ворога там не було а, виявлено, тому м, безпосередньо на дорозвідку ми пішли малою групою. Це три представники суміжників і двоє з наших, я і мій сержант. І вже безпосередньо в близькості до точки ми зустріли ворога, а, зробили йому вогневе враження і швидко вже відкатилися на нашу точку евакуації. Задачу, в принципі, успішно ми виконали, а, позиції дорозвідали, дорозвідали наявність ворога. Безпосередньо під час зіткнення емоції повністю відсутні. А ти повністю сконцентрований просто на виконанні задачі цієї. Це безпосередньо, коли ти м, стикаєшся з противником.